Доброго дня! Мене звати Яремчук Наталя Володимирівна. Народилася я в селі Бурилово Миколаївської області Первомайського району і проживаю зараз у Бурилівському старостинському округу. Сьогодні я хочу провести майстер-клас для своїх колег нематеріальної спадщини «Великодня курка з начинкою». Ну, великодня курка з начинкою — це ми готували цю курку з начинкою на Великодень. Це мене навчила цього моя бабуся. Вона завжди готувала і мене теж навчила готувати. Перед тим, як ми почнемо готувати, в нас попередньо є замочена курка замаринована. Ми її замаринували, вода, сіль, перець. Вона сутки в нас була в маринаді, і ось у нас курочка, яка з маринаду. Тепер нам треба спекти корж. Корж печеться. Беремо ми яйця. Так як у нас курка не дуже велика, от ми сьогодні спечемо корж на два яйця. Корж і трошки соди. І мукичка. Ми місимо коржик. Ми його вимісюємо. Ну, корж випікається за день до того, як ми маємо готувати курку з начинкою. Щоб він у нас постояв і застиг. Зараз ми його вимісимо і покладемо в духовку. Покладемо в духовку ми його десь на минут 30, на 180 градусів. Ось у нас буде такий коржик. Ми його кладемо у духовку на 180 градусів і запікаємо. Коли коржик запікся, на другий день ми беремо цей коржик і натираємо на терточку. На терточка треба, щоб була міленька, сама міленька, яка є. І будемо зараз натирати коржик. Коли ми витягнули коржик, у нас получився такий коржик. От тепер ми беремо коржик і його ми натираємо. Натираємо ми на міленьку терточку, і воно ось натирається. Ми його натерли. Ми його натерли. І получився у нас ось натертий коржик. Ми його, це гарно у нас такий коржик натертий. Тепер ми цей коржик заливаємо кип'яченим гарячим молоком. Заляли.
Дивимося, ну, дивимося, скільки нам треба, може і пів літра, якщо більше, можна і літру молочка. Заляли ми цей коржик. Він у нас минут 20 постояв, набух. І ми тепер додаємо сюди цибулька жарена у нас є попередньо на смальцеві. Ми це все готовимо. Жарено. Сіль, перець за смаком. І обов'язково м'ясо, бо куди ж без м'яса? М'ясо свинина в нас. І сюди ще вдаримо зараз, можна штук 5 яєчок. Вдарили ми яєчка і тепер хорошо ми його вимішуємо, щоб воно стала однорідна в нас така маса. Тоді ми, якщо в нас буде трошки більше цієї начинки, це не страшно. Ми трошки в курку, а то в дечко. І запечеться, воно ще й в дечко любить. Так. Фарш у нас готова. Ну, може бути трошки густіша, рідша, тут немає значення. Тепер беремо ми курку. Така у нас курочка ось є. І ми її начиняємо. Так, зараз ми її начинимо. Ми завжди готуємо таку начинку. Це дуже смачно. І так, коли ми вже начинили її, цю курочку, і ми її зашиваємо. Зараз ми її придержимо і будемо зашивати. Оп. І її шиємо. Ми її зараз зашиємо.
І покладемо, колись бабка в печі пекла, але так як ми вже зараз в печі не печемо, то ми її покладемо у рукав і покладемо у духовку. У духовку. Таку курочку десь на 1,5 години можна, чи на годину, десь на 180 градусів. Дивитися, коли вона буде готова. Зашиємо. Тепер кладемо її у рукав. Буває? Тепер ми цю курочку і кладемо у рукав. Так, зав'язуємо рукавчик. Рукавчик у нас зав'язаний, і ми кладемо її у духовку. Але якщо в нас лишилося фарш, зараз ми фарш покладемо, застеляємо дечко пергаментною бумагою. І остальну фарш ми виливаємо на дечко. Розкладаємо по дечкові. І все це несемо класти в духовку. Ось і спеклася наша курка з начинкою, яку готувала моя бабуся, мама, я і яку готує моя зараз донька. Зараз ми її наріжемо і покуштуємо.
Ну що, шановні колеги, зараз скуштуємо ми нашу курку з начинкою великодню за нашим сімейним рецептом.